Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Як завжди, ми підбиваємо підсумки тижня, який минає. Якими подіями він ознаменувався, дивіться прямо зараз. У клінічній лікарні Суворовського району відбувся тиждень боротьби проти раку. У Сочі стартували зимові Олімпійські ігри 2014. Нові сервісні послуги, які значно полегшать ведення малого та середнього бізнесу. 7 лютого у Сочі значна подія у спортивному світі. Стартували 22-гі Олімпійські ігри 2014, до яких Росія готувалася протягом останніх 6,5 років. Це не лише свято спорту, а й подія світового масштабу. Відомо, що під час Олімпійських ігор навіть припинялися війни, адже це свято свят.
Олімпійські ігри стануть рекордними відразу за кількома показниками. Так, в Сочі виступлять представники 88 країн. Це на 6 країн більше, ніж 4 роки тому у Ванкувері. Заявка Сочі на проведення ігор 2014 року була визнана переможцем за результатами 119-ї сесії Міжнародного олімпійського комітету 4 липня 2007 року. Очікується, що на іграх будуть змагатися майже 3 тисячі атлетів. Розіграють 98 комплектів нагород. Талісманами зимових ігор 2014 року жителі Росії вибрали леопарда, білого медведика і зайчика. Девіз сочинських Олімпійських ігор – спекотні, зимові, твої. На арені збереться 40 тисяч глядачів. Телевізійну трансляцію зможуть побачити понад 3 мільярди людей. Перший комплект медалей буде розіграно 8 лютого. На 22-х зимових Олімпійських іграх у Сочі Україну представляють 43 спортсмени в 9 видах спорту – біатлон, гірськолижний спорт, лижне двоборство, лижні перегони, санний спорт, сноубордінг, фігурне катання, фрістайл та шорт-трек. В українській команді багато молодих спортсменів, а досвід виступів на Олімпійських іграх мають лише половина олімпійців. Проте наші спортсмени впевнені в своїй перемозі. Наймолодша представниця України в Сочі – 16-річна фігуристка киянка Юлія Лаврентьєва.
А у четвер парламентський день так і не було завершено. Спікер Володимир Рибак вже традиційно після ранкового засідання викликав лідерів фракцій на нараду та скасував вечірнє засідання. Опозиція продовжує ультимативно вимагати повернення до Конституції 2004 року. Для підтримки своїх з Хрещатика прибула колона озброєних палицями та щитами людей у масках та камуфляжі. У наметовому таборі у Маріїнському парку було оголошено тривогу. Цього разу зіткнень не відбулося, однак провокації виникають з боку Майдану щодня.
Через односторонню лояльність преси до Майдану всі знають про кожну подряпину на вгодованому обличчі автомайданівця Булатова. І ніхто про те, що беркутівець Денис 19 січня отримав кулю в обличчя від радикальних бойовиків.
На Грушевского стреляли. И стреляли в бойцов «Беркут». И вот один из таких раненых, пуля зашла через нос, И под глазным яблоком была сложнейшая операция.
Свого часу всі телеканали показали полювання автомайдану Булатова на нібито охоронців мітингу в Маріїнському, цинічно назване «Сафарі». Як їх взяли в полон, як вони вибачалися на Майдані. І ніхто не запитав у справжньої охорони Маріїнки, чи впізнали вони своїх колег.
С ребятами здесь же плотно общаемся, и многих ребят с нашей охраны как бы я знаю, да, и я бы слышал, если бы действительно на самом деле что-то происходило. Я думаю, что это происходит все для того, чтобы подогревать Майдан.
Такої ж думки і взводний Вадим Раковець, який в ту ніч чергував в оточенні.
Интерес пропадает, майдановцы начинают расходиться, и как бы, чтобы люди имели какую-то у себя, у них вера какая-то появлялась, что они делают благие дела, они ловят каких-то непонятных людей, которых сами потом выставляют на показ.
Цих хлопців у Маріїнському називають гвардійці. Спокійною їхню службу назвати не можна. Щодня до воріт, як на роботу, ходять провокатори для отримання потрібної телевізійної картинки.
Все надумано и ловят почему-то по четверг, пятницу, чтобы сделать какую-то более провокацию, чтобы на субботу-воскресенье было о чем поговорить на Майдане.
Незважаючи на перемир'я, оголошене для переговорів, щодня з трибуни Євромайдану лунають агресивні й образливі заклики радикальних активістів на адресу мітингу у Маріїнському.
Заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд у п'ятницю вибачилася за зміст своєї розмови з послом Джефрі Паєтом, який свідчить про моральну та матеріальну підтримку Вашингтоном Євромайдану, який багато хто називає втручанням у внутрішні справи України. Сьогодні ж опозиція, порушуючи умови перемир'я, організувала пікетування СБУ. У свою чергу прихильники влади чітко дотримуються мирової угоди, не покидають меж Маріїнського парку, надають широку підтримку правоохоронним органам, внутрішнім військам та міліції. Майдан не вся Україна, кажуть активісти, які підтримують свою міліцію. У п'ятницю транспаранти з подарунками срочникам та кадровим міліціонерам прибули з Криму.
Мы все гордимся ими, мы все их поддерживаем и, безусловно, волнуемся очень за них.
Вручивши подарунки, кримчани вирушили до Маріїнського парку для участі у мирному мітингу на підтримку влади проти розколу країни.
Да, нам действительно не нравится этот фашизм. Наши деды боролись для того, чтобы у нас этого в стране не было.
Офіцер полку «Тигр», який отримав подарунки, подякував співвітчизникам за підтримку та розповів про службу. Свідчить, що умов перемир'я Євромайдан не дотримується.
Днем они ведут себя мирно, спокойно, а вечером иногда допускают различные провокации для того, чтобы спровоцировать нас на какие-то активные действия.
Якщо бойовики активні вночі, то агітація ведеться цілодобово.
Поставили большой экран, и постоянно идет пропаганда, то есть сдавание, перехождение на их сторону.
У порушення умов перемир'я опозиційні партії провели в п'ятницю пікетування СБУ, через що Володимирська вулиця була перекрита, а транспортний колапс досяг критичного рівня.
А ми продовжуємо випуск. Тема тижня – медична реформа, яка є ключовою стратегічною галуззю розвитку країни і постійно знаходиться у центрі уваги президента України Віктора Януковича. Саме тому соціальні ініціативи президента спрямовані саме на один результат – поліпшення життя нації. Далі у нашій програмі блок сюжетів, які стосуються цієї галузі. Переорієнтація роботи медичної галузі у сторону профілактики, активне впровадження здорового способу життя є основними пріоритетами реформи в охороні здоров'я. Своєчасно виявлене захворювання на ранній стадії перестає бути вироком і за сучасних медичних технологій може бути успішно вилікуване.
Процес модернізації, реформування медицини зараз наразі підійшов впритул до того питання, що необхідно змінювати систему фінансування та переорієнтація з утримання закладів на фінансування за результатами. Це по-перше. По-друге, підвищувати автономізацію закладів. А по-третє, це розвивати інформаційні технології у сфері охорони здоров'я.
Позитивна динаміка у роботі скадовських медиків. Зокрема, тут протягом кількох років вже успішно працює пілотний проект модернізованої мережі первинної ланки надання медичної допомоги. Профілактика захворювань через розвиток інституту сімейного лікаря та укріплення первинної ланки медичної допомоги – один з пріоритетів реформи медичного обслуговування, проголошеної президентом України у програмі економічних реформ.
Зроблено чимало. По-перше, Скадовський на сьогоднішній день створений, функціонує міжрегіональний дата-центр, до якого підключені, звертаю вашу увагу, в всі медичні заклади Миколаївської області, Вознесенська, перш за всього, а підключені всі медичні заклади Скадовського району, в якій накопичується база даних як по персоніфікованому реєстру населення, так і по медико-економічним всім напрацюванням по кожному пацієнту.
За прогнозами, впровадження сімейної медицини та надання адресної медичної допомоги має зекономити державні кошти та створити більш якісні умови для надання медичної допомоги в цілому. Звичайно ж, медична реформа стосується багатьох галузей, у тому числі чіткої якісної роботи аптечної мережі. З метою зниження ціни та надання послуг на високому рівні керівництво Херсонської області розпочало у 2011 році відновлення комунальних аптек. Дивіться прямо зараз.
Обласна влада поставила собі за мету зробити ліки доступними для всіх прошарків населення, особливо для ветеранів, пенсіонерів та малозабезпечених громадян. А відкриття нових соціальних аптек – перший, але дієвий та важливий крок у цьому напрямку. Адже ліки тут коштують на 10-15% дешевше, ніж у інших аптеках. Крім того, ефективна робота комунальних підприємств – запорука розвитку соціального життя громади.
Комунальні аптеки повинні працювати для того, щоб яким-то чином впливати на ціни, для того, щоб впливати на ринок, Який існує, і це ринкові відносини, і вони достатньо жорсткі, і у влади деякі є важелі, щоб на це впливати. І якщо не буде комунальних аптек, то і важелів взагалі не буде. Тому ми розраховуємо на те, що все-таки нам вдасться створити ту кількість аптек, коли її побачать і наші громадяни.
Наразі до відкриття нових соціальних аптек залучатимуться і лікувальні заклади області. Така практика, на думку очільника місцевого самоврядування області, суттєво покращить ситуацію у питанні доступності медичних препаратів.
А медики доводять, що така страшна хвороба, як рак, може відступити, якщо своєчасно займатися не лише профілактикою, а й звертатися до лікарів. Для того, аби інформувати населення та привернути увагу до власного здоров'я, в Україні 4 лютого відзначають як День боротьби із раком. Як відбувалися профілактичні та інформаційні заходи у медичних закладах Херсонщини, цікавилися й ми.
Акцентувати увагу херсонців на своєчасності виявлення онкологічних захворювань – головна мета профілактичного тижня боротьби з раком, що відбувся в Херсонській міській клінічній лікарні Суворовського району. Лікарі констатують, що більше 40% захворювань на рак можна запобігти. Головне – вчасно виявити хворобу і почати її лікувати.
Очень часто, когда ко мне обращаются пациенты на прием, то они не слишком хотят проходить профосмотры. Особенно это касаемо онкоосмотров пациенток и пациентов. Онкопатология, его коварство заключается в том, что пока у человека ничего не болит и пока человека ничего не беспокоит, заболевание потихонечку исподволь отражается на его здоровье.
Всі бажаючі мешканці міста мали змогу не лише отримати консультації кращих спеціалістів закладу, а й взяти участь в анкетуванні щодо профілактики раку. Сергій Завальний, лікар-уролог-андролог, зазначає, що знизити ризик ракових захворювань можна, всього лише змінивши спосіб життя і поліпшивши якість харчування. Чоловікам рекомендується здавати аналіз крові на простатоспецифічний антиген.
По данной методике и по определению онкомаркера появлению рака предстательной железы мы провели более 10 тысяч исследований крови на ПСА и диагностировали 123 рака на ранней стадии. Это очень много, и этим людям мы можем помочь.
Позитивні моменти такої профілактики відзначають пацієнти закладу.
Это ничего вредного, это хорошо. Это очень хорошо.
Раннее выявление заболеваний. Но я считаю, нужно.
Навіть таке грізне захворювання, як рак, можна запобігти, дотримуючись здорового способу життя. Тому важливо, щоб кожна людина, навіть та, яка вважає себе цілком здоровою, усвідомила необхідність хоча б один раз на рік проходити до лікаря на обстеження.
Та до інших новин. Новий рік принесе платникам податків нові сервісні послуги та має значно полегшити ведення малого та середнього бізнесу. Міндоходів у Херсонській області днями озвучило основні напрямки підтримки бізнесу міста й області. Про них наступне відео. Міністерство планує вдосконалювати сервіси для платників у поточному році. Першочергова увага приділятиметься впровадженню нових електронних послуг та сервісів та вдосконаленню вже працюючих. Зокрема, у грудні минулого року введено в експлуатацію так званий електронний кабінет платника – автоматизоване робоче місце платника податків. Цей сервіс дозволить користувачам не лише подавати звітність онлайн, але й надасть можливість дистанційно перевірити розрахунки з бюджетом. Нагадає, коли і які податки необхідно сплатити. Крім того, міністерство планує запровадити електронну перевірку, яку ініціює сам платник податків.
Со следующего года, с 2015, эта услуга будет доступна для предприятий среднего и малого бизнеса, которые работают на общей системе налогообложения. А с 2016 года электронную проверку могут осуществлять все плательщики налогов.
Мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу діє і в поточному році. Дотримання мораторію на регіональному рівні знаходиться під особистим контролем міністра доходів та зборів України Олександра Клименка. Позитивний вплив нововведень відзначають і самі платники. Кажуть, вдосконалення сервісу сприяє легшому веденню бізнесу.
Стало намного легче. Вот эти ЦОПы, это вообще, ну, как бы более такое вот цивилизованное, скажем, <laughs> теперь сдача отчетности.
Меня заинтересовала электронный кабинет. Хотелось бы, конечно, знать, можно сказать так, как говорит, сейчас модно в онлайне, знать, какие у тебя проблемы, какие, чтобы не узнавать это потом. Все-таки сейчас очень много информации, и когда она тебе идет, немножко подсказка, когда что, это очень удачно.
Нововведення чекають і на Херсонську митницю Міндоходів. Зокрема, буде впроваджено програму «Митниця майбутнього», яка значно прискорить процес перевірки вантажів.
Работа наша по электронным декларациям привела к тому, что 5 областей на Украине попало в пилотный проект, где 12 таможенных сервисов попали в, скажем так, сферу деятельности ЦОПов. Какие сервисы могут быть оказаны в ЦОПах для участников внешнеэкономической деятельности? Подача документов на получение дозволов на открытие таможенных складов, на открытие складов, лицензионных складов, ликвидирование этих дозволов, все это будет происходить на ЦОПах.
Партнерські стосунки та значне полегшення в оформленні митних декларацій позитивно впливають на роботу підприємств Херсона й області.
Наша вот эта таможня, которая находится в Цюрупинске, будем так говорить, я на Рождество ездил в Европу и сравнил Ихние таможни наши. Я вам скажу, что у нас на этом уровне очень хорошем. Прекрасно просто.
Наше предприятие «Круз» было первым в Херсонской области, которое, одно из первых, которое начало работать в электронном декларировании на протяжении этих лет. Только большое спасибо за то, что введена такая работа в Украине.
Нововведення цього року торкнуться і податку на нерухомість. Податкові повідомлення про сплату податку будуть надсилатися платнику за місцем реєстрації до 1 липня 2014 року.
В этом году кампания декларирования продолжается в тех же критериях. Это, будем говорить, получение доходов от двух или более налоговых агентов, это получение инвестиционного дохода на сумму более 1710 гривен, это получение дохода в виде наследства от не первой степени родства, это доход получения в виде дополнительного блага, кто не знает, могу сказать, это списание банком кредита, ну и другие доходы, которые, в принципе, все изложены в налоговом кодексе.
Колектив Головного управління Міндоходів налаштований на активну роботу з інвесторами, бізнесом Херсона заради збільшення підприємницької активності у регіоні. А також міністерство залишається відкритим, зрозумілим та прогнозованим партнером для всіх платників податків. Продовжуємо випуск. 22-й зорепад під такою назвою Херсонському академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради феєрично відзначив свій черговий, вже 22-й день народження.
Звезда, гори, гори, моя звезда, гори, гори, звезда, над фонарем разбитым. Звезда, гори, гори, моя звезда, гори, гори, звезда, над фонарем разбитым.
Директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський завжди хотів створити такий навчальний заклад, у якому б діти, батьки та педагоги посміхалися та раділи один одному. На думку вихованців навчального закладу «Школа гуманітарної праці» та їхніх батьків, йому це вдалося.
Мой сын учится в школе гуманитарного труда уже второй год. Мы очень довольны. Самое главное для меня, когда мой ребенок ходит в школу с удовольствием. Вот в эту школу он ходит с удовольствием и очень доволен обстановкой. В общем-то, в детском коллективе очень хорошие учителя, спасибо им.
Мне нравится, что здесь очень широкое развитие Не только школьной программе, но и разностороннее развитие.
«Зорепад» – саме так цього року вирішили назвати урочистий концерт, присвячений дню народження навчального закладу. І не дивно, адже справді зіркових талантів тут чимало. Навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» не лише навчальний заклад, де діти отримують гарну освіту, а ще й цілий комплекс, де всебічно розвивають творчі таланти кожного учня.
Тебе поем ура, тебе честь, слава и хвала. Твори, дерзаючи любви, к высокой цели нас веди.
Серед гостей святкового концерту і народний депутат України Володимир Сальдо. У школі гуманітарної праці навчається його онука. Володимир Васильович переконаний, кращого місця для навчання не знайдеш.
Из школы гуманитарного труда выходят только успешные ученики.
Окрім професійних акторів та виконавців, участь у концерті взяли діти, вчителі та директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський.
Впереди только пятна, ничего не понятно, так и есть, как тут не крути. Все судьба перекрутит, будет все, как будет, это ты к гадалке не ходи.
Протягом всього концерту у залі трималася урочиста обстановка. Батьки, діти та гості свята із задоволенням насолоджувалися творчими виступами як самих вихованців школи гуманітарної праці, так і запрошених на свято гостей. Творчий підхід та постійне прагнення вдосконалюватися – саме ці якості керівника закладу Артема Кияновського і забезпечують постійний безперервний творчий та науковий рух школи гуманітарної праці.
Учебно-воспитательный комплекс «Школа гуманитарного труда» является экспериментальным учебным заведением всеукраинского уровня. Это говорит о том, что те наработки, которые есть в школе, должны приносить пользу педагогам и детям Украины. Безусловно, школа гуманитарного труда – авторская школа с очень серьезным и разносторонним коллективом. И сегодня мы видели одну из тех граней, когда девочка-победитель 4 олимпиад или мальчик-хоккеист поет и танцует. Это прекрасно, потому что древние говорили о том, что счастье в том, чтобы человек умел в жизни делать все, он был гармоничен. Только тогда он будет жить полной жизнью и получать от жизни удовольствие.
Школа майбутнього – так між собою називають школу гуманітарної праці викладачі і діти. Адже саме тут не лише навчають, а й виховують майбутнє нашого міста та всієї країни. Наразі це всі події тижня. Далі дивіться прогноз погоди. Я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних.